Сучасний ремонт, зручні меблі, фізіотерапевтичний кабінет спеціальних лікувальних процедур. Так тепер виглядає 5-те педіатричне відділення. Звичайний медичний заклад вдалося трансформувати у сучасний, комфортний і безбар'єрний простір для маленьких пацієнтів.
Ми змогли оновити повністю капітально це відділення, також закупити інвентар, закупити умеблювання, як медичні, так і офісні меблі, і частково поновити ту оргтехніку, яка була потрібна. Окремо були оновлені вбиральні, і одна вбиральня зроблена абсолютно нова, це є вбиральня для осіб з інвалідністю. То є спеціальне обладнання, яке повинно бути на місці надання послуг первинної медичної допомоги. Ми відновили кабінет для фізпроцедур, його тут не було. Ми зробили і облаштували кабінет здорової дитини для зручності пацієнтів. Він повинен бути обов'язково для діток, які проходять вакцинацію. Тобто в режимі очікування, після того, коли проведена вакцина, мама з дитинкою повинна мінімум півгодини перебувати в приміщенні медичного закладу.
Оновлення педіатричного відділення – це не лише ремонт, а й інвестиція у здоров'я маленьких івано-франківців. 5-те педіатричне відділення обслуговує понад 4 тисячі дітей. Відтак, його ремонт та оновлення матеріально-технічної бази були на часі.
Наші пацієнти – це дітки, і їм це дуже, нам потрібно якісно їм надавати допомогу, це обов'язково. 4,5 тисячі в нас тут рахується. Оновили в кабінетах у нас нове обладнання, в нас нові ростоміри, в нас нові ваги для маленьких діток, для старших діток. Це обов'язково. Кожного року дитинка приходить на огляд, лікар мусить подивитися і ці всі дані записати.
Загалом модернізація медустанови сприяє не лише якості роботи персоналу, а й створює атмосферу безпеки та спокою для маленьких пацієнтів.
Найперше, оновлення потрібно для атмосфери, для того, коли дітки відвідують даний заклад, щоб вони відчували безпеку. В першу чергу я завжди до пацієнтів знаходжу підхід, тому що пацієнт завжди, коли раніше асоціювалося білий халат з якимось внутрішнім страхом. Тому щоб дітки відчували спокій, щоб батьки відчували спокій, щоб вони були впевнені, що дитина в надійних руках.
Минулого року це було Стуса оновлене педіатричне відділення, тут Хоткевича. Давно потребувало, давно умови для лікарів, для діток, які приходять сюди. Тому тішимося, що наша педіатрична система надання допомоги найменшим до 18 років, вона змінюється, розвивається.
В оновленому педіатричному відділенні поєдналися сучасні медичні технології з турботою та комфортом. У кінцевому підсумку юні пацієнти отримують ефективне лікування. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.